Діти війни. Ще якийсь рік тому ці слова в свідомості українців викликали асоціації виключно з пенсіонерами, які народилися під час Великої Вітчизняної. Але збройний конфлікт на Донбасі все змінив і створив нове молоде покоління жертв військової агресії. Тим не менш, влада самоусунулася від цілої низки важливих проблем. Попри постійні заклики правозахисників, з окупованої території досі не вивезені сотні дітей, позбавлених батьківського піклування. Ті, хто потребує допомоги найбільше, ті, про кого держава зобов'язана подбати в першу чергу, кинуті на призволяще. Так само не надто переймається влада і долею неповнолітніх, які сьогодні втягнуті безпосередньо у бойові дії.
Сьогодні діти, в тому числі, на жаль, залучаються до військових дій, і ми з вами всі бачили репортажі стосовно того, що діти зі зброєю в руках приймають участь у складі певних добровольчих батальйонів, що діти перебувають на блокпостах і таке інше.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за час конфлікту на Донбасі загинули 68 дітей, 176 отримали поранення. За суперечки дорослих молоде покоління вже сплатило занадто велику ціну. Тож зараз найголовніше не дозволити цим страшним цифрам збільшитися, адже саме на сьогоднішніх дітей покладена головна роль у майбутньому відновленні цілісності держави.
Дуже важливо, і ми робимо рекомендації, щоб це було, щоб ці діти, це покоління було провідниками інтересів українських на звільненому Донбасі. І щоб, з іншого боку, вони, ці діти, стали важливим фактором реінтеграції Донбасу в Україні.
Але навряд чи дітлахів, що пережили найстрашніше, має хвилювати, яку місію вічно заклопотані дорослі поклали на їхні слабкі плечі. Малечі потрібно лише одне, аби їх захистили і повернули вкрадене дитинство.